Просимо тебе в покорі, свята Анно, будь нашою ненькою перед Богом і Отцем нашим. Ми маємо до тебе особливе уповання і віримо, що Бог вислухає наші молитви, якщо ти їх піднесеш перед престіл Всевишнього. Саме тому, що Бог тебе вибрав на неньку матері свого Сина, ти можеш все легко одержати від нього. А так, як Бог вислухав всі твої просьби, коли ти жила на землі, не відмовить тобі й сьогодні ні в чому. Про що ти просити будеш? Вислухай нас нині, наша люба ненько, свята Анно, і вблагай нам заступництво твоєї доні, Пресвятої Діви Марії. Хай вашими святими молитвами Господь простить нам гріхи вільні і невільні, хай дарує здоров'я та благоденство, хай дарує зцілення всім немічним і хворим, хай благословить всіх діточок, хай дарує мир родинам і всій батьківщині нашій, та благословить нас всім потрібним в житті земному і для здобуття спасіння вічного. А ми не сумніваємося, що будемо вислухані задля Твого прохання через заслуги Твого онука, нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.